Фармадол таблетки від головного болю.
І далі поспілкуємося з Юрієм Федоренко, командиром роти дев'яносто другої механізованої бригади, роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. Вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава! Ми часто густо з вами обговорюємо ситуацію в цілому на Сході, на лінії зіткнення, але почасти і все ж щодо вашого профілю. До речі, в нашому сьогоднішньому ефірі з паном Федоровим, очільником Мінцифри, віце-прем'єр-міністром новим, говорили про те, що держава намагається робити все можливе для того, щоб якомога більше сприяти збільшенню кількості цих самих ударних безпілотних авіаційних комплексів, дронів, щоб більше підприємців і Укроборонпром в тому числі долучалися якомога активніше до їх створення. Яким би ви бачили розвиток саме цих самих дронів, власне, на найближчу перспективу?
Власне, розділимо на дві частини. Перша частина – це ті е, технічні та літальні засоби, які ми отримуємо в рамках міжнародної військової допомоги. Вони вже активно застосовуються на лінії зіткнення, є позитивні результати по враженню різних е, цілей противника, як протиповітряних засобів, так і РЕБ-станцій, так і живої сили, так і систем залпового вогню. Що стосується виробництва в Україні, зараз, за моїм переконанням, держава пішла абсолютно прогресивним шляхом, що мається на увазі. Почали підтримувати виробництво різних технічних засобів і вкладати в їхній розвиток для того, щоб в найкоротшій перспективі визначити, які саме технічні засоби є найбільш ефективними для враження ворога, і відповідно за рахунок цих визначених технічних засобів наситити лінію фронту в цілому як Збройні сили України, так і сектор безпеки та оборони. Тому можемо констатувати, що зараз значна кількість саме українських приватних компаній виготовлює різного типу безпілотні літальні апарати як розвідувальної, так і ударної дії. А також варто зауважити, що на стадії розробки в невеликих партіях знаходяться, за моїм переконанням, суперпрогресивні технічні засоби, які це перспектива не тижнів, але місяців, які зможуть насичити Збройні сили України. Варто зауважити, що безпілотні літальні апарати, вони жодним чином не підміняють собою артилерію, реактивну артилерію, броньовану техніку. Тому важливо розуміти нашим міжнародним партнерам в тому числі, що ту військову допомогу, яку нам надають зараз, її потрібно збільшувати, примножати, бо чим більше вогневих засобів та боєприпасів, чим більше техніки, тим більше у нас можливостей ефективно оборонятися та проводити контрнаступальні дії. І, відповідно, цей ударний потенціал, коли доповняється безпілотними літальними апаратами, це виходить надзвичайно потужний мікс, який дає феноменальні результати роботи на лінії зіткнення і знищення окупанта.
Тому дуже і дуже приємно, що держава йде семимильними кроками до розвитку цієї галузі і наближення перемоги в цілому.
Пане Юрію, ви як командир роти бригади ударних безпілотних авіакомплексів днями брали участь у передачі необхідної техніки для таких бригад, як ви, а там пікапи, коптери та старлінки. Це відбувалося кілька днів тому. Розкажіть, наскільки потужною є конкретно ця безпосередня підтримка і як швидко ворог зможе відчути на собі це поповнення?
Скажу так, підтримка вона є суттєвою, зважаючи на те, що я сказав попередньо, на що робиться акцент з точки зору розвитку галузі. А також я б так поставив три крапки і не розголошував всього того, що очікує противника, нехай для них це буде несподіванкою. Єдине, про що скажу для українського суспільства, що дякую вам за те, що підтримуєте як Збройні Сили України напряму, так і підтримуєте державні програми, водночас армія дронів, тому що за рахунок вашої підтримки і потужної роботи цієї програми противник вже має значні проблеми, а буде мати е, неймовірні втрати.
Ну, до речі, Катерина от щойно згадала про е, передачу цих самих е, е, комплексів, е, перше, да, е, і старлінки, там, і дрони, це знову ж таки під патронатом, в тому числі і керуванням Мінцифри. В мене питання, а як, скажімо так, ви зазначили, що вони не підміняють е, на фронті, не можуть замінити, звісно, там броньовану техніку, арту і таке інше. Але ж якщо це буде вже поставлено на потік, так би мовити, це буде вироблятися, ну, в дуже великих кількостях, вони будуть урізноманітнені, це будуть справжні такі рої, яких називають дронові, то чи можуть вони, в принципі, хоч, ну, бодай на якихось ділянках, але переломити ситуацію? Чи можна розраховувати, в принципі, на це? Тому що ми бачимо, що, ну, якої шкоди завдають, наприклад, ті самі шахеди іранського виробництва, а країна, я нагадаю, під санкціями, абсолютно, ну, далека від, скажімо так, високорозвиненої країни, але вони на це спроможні. То чому б і нам не користуватися, власне, такими підходами?
Так, власне, ми до цього і тяжіємо, і ефективність застосування, я про це сказав попередньо, вона вже є на фронті. Якщо от на простому прикладі наведу, до прикладу, безпілотний літальний апарат, який здатний в режимі онлайн здійснювати дорозвідку ворожих позицій. Ми під нього коригуємо свою артилерію. Артилеристи у нас талановиті, які дуже швидко освоїли західні зразки техніки, які надходять в рамках військової допомоги. І, відповідно, кожен снаряд летить виключно в ціль, а не відбувається хаотичний обстріл того чи іншого квадрату, що в рази підвищує ефективність застосування нашої артилерії.
Відповідно, є такі цілі, які артилерії вразити достатньо важко. Відповідно, тут включаються в роль вже безпілотні літальні апарати ударної дії, і вони вже ефективно застосовуються на лінії фронту. І, звісно, коли насичення цими технічними засобами буде максимально в секторі безпеки і оборони на лінії зіткнення, результат по враженню окупанта, як його технічних засобів, вогневих засобів, а також і живої сили, буде в рази більший. Але я просто хочу, щоб суспільство усвідомило, що це БПЛА, воно надзвичайно посилює знищення окупанта, але не підміняє собою ті вже технічні засоби, вогневі засоби, які є в військах. Відповідно, і для наших міжнародних партнерів, наголошую на цьому, важливо розуміти, що їх треба в Україну поставляти в значній кількості і максимально короткий термін. Тому що сектор безпеки і оборони тільки в повній взаємодії і злагодженій роботі може показувати надпотужні результати.
Пане Юрію, ми зараз знаходимося в деокупованій Бучі, звільненій Бучі, і ми знаємо, що від самого першого дня повномасштабної війни ви одразу стали до лав територіальної оборони, обороняли Київ. Розкажіть, можливо, коротко поділіться спогадами, враженнями, які завдання виконували в перші дні війни, можливо, чимось хочете конкретно поділитися.
Що запам'яталося, це кількість українців, які прийшли до центрів комплектації. Черги стояли до четвертої години ранку, двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого. Відповідно, підрозділ особисто, який на той час має за честь очолювати, складався на дев'яносто п'ять відсотків з добровольців, які до того ніколи в житті не мали справу з військовою службою. Незважаючи на це, ці люди знайшли свою хоробрість, розуміючи складність ситуації, взяти до рук зброю. І вже двадцять п'ятого числа о шостій годині ранку ми були на Житомирському напрямку. Відповідно, за перші два тижні це, цей особовий склад з цивільних людей повністю перетворився на військовий, здатний виконувати бойові завдання. І ось саме сьогодні варто розуміти, бо багато різної інформації в соціальних мережах, що стосується мобілізації, небажання, можливо, когось мобілізуватись. Хочу, щоб суспільство розуміло і дивилось через призму того, що відбувалося двадцять четвертого нуль другого. Тоді ми були вимушені без належної підготовки взяти до рук зброю для того, щоб зупинити навалу, відбити агресію ворога. Сьогодні в тих, хто не мобілізований, але є військовозобов'язаним, є можливість, це дуже важливо, плюс-мінус в спокійній атмосфері бути призваним, отримувати належну загальну військову підготовку, навчитися ліквідувати ворога, зберігати життя свого товариша, своє життя зберігати. В першу чергу, тому що тільки живим можна вбити як можна більше окупантів.
І потім докомплектувати надійні вже бойові бригади, які мають досвід більше року ефективного враження ворога на передовій. Ось мені дуже хотілося, щоб оцей дух двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого він тримався в українському суспільстві і сьогодні. Тому що ми вже надломили хребет російській гадині, залишилось його зломити. Для того, щоб його зломити, ми маємо бути сконцентровані навіть більше, ніж на початку війни.
Дякуємо вам за ці слова і за ваші дії від самого початку повномасштабного вторгнення і до нині. Юрій Федоренко, командир роти дев'яносто другої механізованої бригади, роти ударних безпілотних авіакомплексів, був разом із нами.
Так, ну